Хтось виїхав, просто сівши в машину і виїхав просто легко, а у когось був обшук на блокпосту і, і спроб п'ять протягом місяця, і люди не розпаковували свої валізи. Це був справжній дикий, віроломний обшук за двадцять хвилин до шостої ранку, коли вриваються, коли вриваються, вламуються, коли стоїть машина, яка пеленгує дзвінки. Ми розповідаємо лише ті історії, які відбулися у нас. Сергій Михайловський найдовше був в окупації, він виїхав за місяць до визволення Херсону. Але найжахливішими будуть ті історії, коли ми звільнимо всю Україну, що будуть розповідати люди, от які по півтора, по два роки в окупації.
Вітаю на Суспільному. Моє ім'я Олена Ваховська, і сьогодні я розмовлятиму із українською актрисою театру та кіно Риммою Зюбіною. Пані Риммо, я вітаю вас тут і вдячна, що знайшли час для нас.
Дякую, дякую. І я дуже рада тут знаходитись теж.
Власне, сьогодні ви в Житомирі з виставою, так? Ви приїхали, вона документальна, називається «Лишатися не можна», і ви вже її майже рік показуєте в різних містах України. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів трошечки про неї і як ви долучилися до команди акторів, які працюють над нею.
Це документальна вистава, документальні історії е, акторів Херсонського театру імені Куліша. Тут немає жодного вигаданого слова, тут немає жодної якоїсь е, фальші. Це початок війни, перебування в окупації, намагання виїхати з окупованого Херсону і той шлях, який актори проходили. Хтось виїхав, просто сівши в машину і виїхав просто легко, а у когось був обшук на блокпосту і, і спроб п'ять протягом місяця, і люди не розпаковували свої валізи. Когось хотіли розстріляти на блокпосту із-за того, що в телефоні знаходили фотокартку з мітингу, де було написано «Херсон – це Україна». А, тобто це, це правдиві історії. Мені позвонив Олександр Андрійович Книга, директор театру, і в вересні місяці минулого року запропонував приєднатися до акторів Херсонського театру, які зараз в Києві, які не в Києві, але яких він зібрав, тому що у нас е, хтось у Франківську, хтось під Києвом, хтось в Одесі, в Кривому Розі. Тобто, що це будуть саме актори Херсонського театру, і чи можна, чи можу я їх підтримати? Я сказала, звісно, будь-який соціальний проєкт для мене дуже важливий. Ми спочатку взяли п'єсу, Євгеній Різниченко її приніс нам, ми її почитали, розподілили ролі, а потім ми зрозуміли, що вона настільки Штучна і настільки цікавіші ті історії, які розповідають актори от в перервах. І тоді Євгеній дістав диктофон і дев'ять годин записав, записав всі-всі-всі монологи, всі е, сповіді, я би так сказала навіть, і це все вийшло в дев'ять годин матеріалу. Потім режисерка Євгенія Швець все це скомпонувала і зробила так, що воно не дев'ять годин, <laughs> не лякайтесь, вистава не дев'ять годин, а дві години. Ну, от, власне, я єдина, хто розповідає не свою історію, тому що я на початку війни була в Києві, і до першого травня я була в Києві, і я нікуди не виїжджала. А я розповідаю історію заступниці директора Юлії Бунчак а, от в цій, в цій виставі. Але йдуть у нас такі е, на екран титри, такі слайди, і там написано, хто ця людина і скільки днів вона пробула в окупації. Тому там зрозуміло, що це не моя історія.
Угу. Чи можете трошки більше розказати саме от про цю історію, яку розповідаєте ви?
Ну, це не буде цікаво тим, хто потім захоче прийти на виставу, звісно. Я розповідаю історію. У Юлії Бунчак сину двадцять три роки, його звати Даня. Як, власне, мені це дуже-дуже-дуже схоже, тому що в мене якраз дитині тоді було двадцять три роки, коли ми репетирували, і його теж звати Даня. Син три роки тому служив в нацкорпусі в Херсонському осередку, і за наводкою когось до них увірвалися одинадцятого березня еф ес бешники. Це було спочатку тридцять людей з балаклав, в балаклавах, з автоматами, з червоними прицілами. Але сина не було на той момент, він вже був на фронті, а там була молодша дитина Тімур, якому дев'ять років, і який потім мав проблеми зі здоров'ям після всіх цих обшуків. Це був справжній дикий, віроломний обшук за двадцять хвилин до шостої ранку, коли вриваються, коли вриваються, вламуються, коли стоїть машина, яка пілінгує дзвінки, коли у тебе вимагають, ну, тобто, коли тебе один, один пресингує, а інший тебе, ну, хороший і поганий поліцейський в цю гру грають. А, а потім через, після цього обшуку вривається ще одна група, з якою вони не ушкодили, не, не, не узгодили щось, і там їх вже менше, їх вже десь п'ятнадцять, якщо цих перших було тридцять, то цих п'ятнадцять. І отаким пресингом, отак вони, так вони в окупації діють. Вони віджимають авто, віджимають бізнеси, вони залякують людей. Вони перше, що робили, вони гасили телефонний зв'язок і інтернет для того, щоб було, не було інформації, була зневіра. Розказували, що Київ уже здався, давайте, і ви тут здавайтеся. І тому, ну, така, така у мене драматична ця історія.
Е, Як вам було вживатися в цю роль, власне, і розповідати? Ви вже сказали, що близько було через сина двадцятитрьохрічного.
Найважче було вивчити десять сторінок монологу. Нічого важкого, мені здається, ну, для, для ролі у мене не було, тому що я просто собі це все уявляла, і, і я читала про це, і я знала, і я знаю розповіді людей, я дуже з багатьма людьми спілкуюся, у мене широке коло спілкування, я не зациклена лише на театрі, на, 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 на кіно. Я можу з будь-якою людиною так на вулиці зупинитися і, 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 і послухати, що вона буде говорити. І для мене, навпаки, дуже цінно, коли мене не впізнає людина там десь в поїзді, чи, чи в кафе, чи на вулиці, коли мені людина починає розповідати свою власну історію, от просто як, як якійсь іншій людині. Для мене це такі цінні моменти. Я їх всіх фіксую собі і, і, і занотовую якби в, в, в своєму серці. І після кожної вистави. У нас зараз після кожної вистави є обговорення, таке, яке у нас в Черкасах було, бо ми вже грали Миколаїв, Кропивницький, Черкаси, Київ. Сьогодні Житомир, потім Івано-Франківськ і Львів. І от ті такі, такі спогади і такі рефлексії, які відбулися в Черкасах, таких не було ніде. вісімдесят відсотків людей це були переселенці, але не лише з Херсонщини, це люди, які колись з Донбасу поїхали ще в чотирнадцятому році. Люди, які вони не обговорювали виставу, а вони кожен, коли говорив, вони плакали, говорили і розповідали свої власні історії. І це такий психотерапевтичний вже момент, коли воно не просто зачепило, а ще й дозволило тобі розкритися і зрозуміти, що перед тобою ті ж самі люди, які знають той самий біль, вони тебе не будуть засуджувати, вони тебе не будуть навчати жити, вони не будуть лізти до тебе, а вони тільки що перед тобою відкрили свої почуття, свою душу, і можна відкрити. Це такі... В Києві позавчора жінка у мене на плечі, вона мені такі айстри красиві подарувала, вона плакала так, вона сказала, що я з Нової Каховки і у мене батьки на окупованій території. Ми розповідаємо лише ті історії, які відбулись у нас. Сергій Михайловський найдовше був в окупації, він виїхав за місяць до визволення Херсону. Але найжахливішими будуть ті історії, коли ми звільнимо всю Україну, і що будуть розповідати люди, от які по півтора, по два роки в окупації. Ну, а я, власне, знаю і тих людей, які залишилися на а, тимчасово окупованій території, яких потім кидали в ізоляцію в Донецьку, на підвал і, і знищували там за проукраїнську позицію. Тобто є, будуть люди ті, які вже десять років в окупації живуть. От, оце, оце страшно. Але ці історії треба розповідати. І це історії не лише театральні історії, а це і свідчення для, для суду в Гаазі.
Безумовно. Тобто ви, по суті, коли спілкуєтеся з глядачами, виконуєте, от як ви сказали, таку психотерапевтичну функцію, да, дозволяєте їм, м, обговорити з кимось свій досвід, проговорити, і таким чином це працює.
Так. Так, так, так.
Власне, мені б хотілося ще поговорити. Ви згадали, що соціальні проєкти без вас неможливі, і ви не можете не брати в них участь. Розкажіть, будь ласка, в чому такому брали, е, участь останнім часом, е, вже під час повномасштабного російського вторгнення? А що у вас це було?
Та ну це безкінечне щось. Останнє це була акція на підтримку жінок, які перебували в полоні і в тюрмах. Людмила Гусейнова, яка три роки провела в донецькій тюрмі, започаткувала таку акцію «Жінки для жінок». І ми, ми наголошуємо на тому, що кожна жінка, яка перебуває в тюрмі і в полоні, вона потерпає від сексуального насильства. Про це треба говорити. Жінки дуже часто не можуть визначити своїх кривдників, тому що їм на голову одягається чорний мішок і замотується скотчем очі, обличчя. І, і, і про це треба говорити. Я знімалась в соціальному ролику для того, щоб якось нашим українцям довести, що поки сапери не попрацювали на полях, не треба там нічого копати. Та я навіть не знаю, я якось так <laughs> не записую все, що я роблю. Я даю майстер-класи, я зустрічаюся з... В Одесі у мене була зустріч, бо я зараз працюю в українському театрі імені Василя Василька там, з самодіяльним, з аматорським театром, я давала їм такий, такий майстер-клас. Відправляю там своїм друзям на фронт щось. Ну, що я не знаю, <laughs> таке відчуття, що я в цьому соціальному житті давно. На українському радіо, якщо я записую якусь поезію, це все у мене соціальне, це взагалі благодійні все проекти, це, це безкоштовно все. Я їздила нещодавно на кінофестиваль «Золоте курча» в Німеччину, в Ерфурт. Там у мене було дві зустрічі, я туди возила книги українські. От зараз, в противагу того, що нещодавно сказала, що українці не читають, перше, що запитуєш за кордоном, що привезти, тебе не просять вже сало і горілку, тебе просять привезти книги, тому що нашим людям дуже потрібно і для дітей, і для себе книги. Я везла туди книги, бо з Андрієм Пермяковим, рівненським поетом, він написав книгу «Залізна евакуація», зібрав свідчення залізничників, які на початку війни рятували людей, або міняли ті рельси, або загороджували для орків шлях. Тобто такі, і ця книга називається «Залізна евакуація». От цей проєкт ми робили, ми його робили по різних вокзалах. Саме на вокзалах ми читали уривки з книги.
Це був Київ, Одеса, Харків, Львів. У Харкові я була от вперше під час війни, тоді в березні місяці. Я повезла в Європу саме цю книгу, теж з неї читала. Я знялась в, ще в квітні минулого року в Бородянці. Ми зняли з Юрієм Лютим короткометражне кіно «Мати», ну, де, власне, декораціями цими жахливими слугували саме ті будинки, які були зруйновані. Тому, я не знаю, це таке, <laughs> як, як список на, на, на в кінці року писати. Не знаю, я, я відгукуюсь на будь-яку пропозицію, тому що я розумію, що людям дуже потрібна підтримка. Дуже потрібні оці обійми, твоя присутність, і якщо це комусь може допомогти, то, то я завжди поруч. Онкохворі дітки у мене фонд «Краб», якому я допомагаю, я ще починала як волонтер. Перші е, вихідні липня ми проводимо завжди таку акцію «Переможці в житті». Приїжджають діти, у яких є ремісія. Це фонд допомоги онкохворим дітям «Краб». І от я, я проводжу кожен, кожен рік, один рік тільки, це у нас шістнадцята зустріч, здається, була. От, і ми провели теж зустріч, приїхали діти з України. Бо коронавірусний один рік ми пропустили, і от один минулий рік ми пропустили. У нас на цих зустрічах вже кілька сімейних пар утворилося. В різний період дітки лікувалися, але знайомляться у нас на зустрічах. І діток вже своїх понароджували здорових, слава Богу.
Це чудові історії.
Так що, да, чудові історії, так.
От багато так соціальних таких проєктів назвали. Хотіла би запитати, як зараз ситуація із тим, ну, ви граєте в театрі, очевидно, навіть сьогодні ви тут з виставою, з театром і з кі-, і з кіно. Наскільки на вашу цю діяльність вплинуло повномасштабне вторгнення і як її змінило?
Ну, на мою не вплинуло, тому що я небагато знімаюсь. У мене після «Гнізда горлиці», навпаки, мені всі стали казати, кастинг-директори, що ну, після такого фільму ми тобі не можемо там якісь там серіальчики, там, тобі такого рівня треба. Я кажу, так давайте знімати такого рівня. Ні, я знялась в двох проєктах для телебачення. Це двадцять четвертого зараз буде прем'єра фільму «Юрик». Це історія хлопчика, який сам без будь-кого дійшов до, до кордону. Ми, ми цю історію перенесли в Маріуполь. двадцять четвертого буде така всеукраїнська прем'єра. Я знялась в теж такому маленькому серіалі «Боти», бо не секрет, що дуже багато пропаганди йде саме через ботоферми. От, я знялась в проєкті «Зв'язок». Це вже такий, ну, да, серіал, ну, я не буду казати, що це комедія, але це драметі. От, з Віктором Андрієнком ми там зіграли чоловіка і дружину. Починається війна, і, звісно, що чоловіки залишаються, дівчата їдуть, і от наша дочка їде, зять іде в Зе Се У, а, ні, зять, зять, син іде в Зе Се У, а зять опиняється у нас. Ну і як за класичною українською формою, чомусь зять має бути якимось завжди кумедним, недолугим і ще щось. Я між, між кожними е, цими сценами завжди це коментувала і казала, ну, я не розумію, за що його любить наша дочка? Ні, ну що воно таке недолуге? Ну як це він рік не може собі роботу знайти? Тобто мені е, було це досить дивно, що є, є такі, ну, напевне, є такі люди, якщо пишуть з них таких персонажів. Театр, театр, я навпаки, я дуже довго не здавалася ні в який, ні в жоден театр. А тут я першого грудня, ми приїхали з цієї вистави «Лишатися не можна» в Одесу. І там був мій улюблений режисер Максим Голенко, який тоді очолював театр. І після вистави він мене отак, вони мене так з двох боків, тут Голенко, тут Усов, отак сіли і е, майже примусили дати згоду, що я поїду працювати в Одесу. восьмого березня у мене вже була прем'єра «Карпатський вестерн». А наприкінці сезону Максим Георгійович отримав запрошення в театр Заньковецької і поїхав, зібрав за два роки там трупу, а поїхав тепер працювати у Львів. Але у нас є наміри у Львові створити разом виставу і потім перенести цю виставу ще й в Одесу. Є у мене вистава «Це все вона», яку я граю в Києві, і також ми її подарували в репертуар Луганського театру. Луганський театр зараз в Сумах. Є у мене одна вистава у Львові з театром «Воскресіння», тобто у мене вистави з херсонцями у Львові, в Луганському театрі, ну, в Києві, і в Одесі, і, і, і зараз буде ще у Львові. От, власне, в моєму житті, коли, коли там був це е, минулий березень, квітень, мені здавалося, що театри не повідкриваються, і мені здавалося, що вони нікому не потрібні. А коли у мене тепер такий графік, який був і колись, от що я не розумію, я прокидаюся іноді думаю, боже, я в готелі чи я вдома, де я, яке місто. От це я розумію, що це графік Римми Зюбіної.
Ну, але відчувається, що людям це потрібно. Зараз зовсім по-іншому це сприймається, знаєте, ви кажете про березень, коли...
Ну, знаєте, все одно іноді дивишся на такі афіші з тими розважальними виставами і соромно навіть на них дивитися. А люди це грають. Та. Я, я думала завжди, що після першого Майдану зміниться театр, після другого Майдану, після початку війни в чотирнадцятому році. Ну, театр дуже різний, в різних містах він різний. В одному театрі можна побачити таке і от таке. І Тобто нічого на загал, на загал не змінюється, окрім того, що, що фінансування театрів змінюється, тобто воно зменшується в два рази, як мінімум. Ті, хто займалися серйозним актуальним театром, сучасним, ті і займаються. Максим Курочкін як створював свій театр драматургів, драматурги як писали туди сучасні п'єси. І не без того, що нещодавно їм один викладач з Карпенка Карого сказав, а української сучасної драматургії нема. Ну нема. Ну для нього нема. От, а тут через дорогу люди роблять його. Я не можу сказати, що у нас просто така консолідованість є в цій сфері, тому що всі займаються дуже різним театром. Десь грається безкінечно за двома зайцями, а десь грається сучасна українська драма, і ніколи не буде цього, а, а десь от цього ніколи не буде. Десь люди так не можуть, от як наші актори от в цій виставі, вийти, отак сісти на стільчик і розповідати свою історію. Йому треба щось наклеїти вуса, ге-ге-ге, і оце таке. Тому що легше сховатися за чужий образ, за чужу маску. А отак вийти і, і сісти без нічого, ти нічого не граєш. Ти в документальному театрі, якщо це такий документальний. Є документальний театр, коли це вербатім, коли ну, ти береш інтерв'ю у інших людей і потім їх граєш. А от коли ти сам свою історію розповідаєш, коли п'ять історій, із них там чотири це розповідають люди свої, у нас і сльози безкінечно, у нас актори, ну, і ми сидимо, плачемо кожного разу, коли чуємо. Це складно. Це театр, це такий вже театр наближений до, до дуже якісного кіно. Без фальші.
Чи є щось іще подібне в Україні, власне, до того, що робите ви зараз от з Херсонським театром?
Я думаю, що є. Я просто не можу об'єктивно, напевне, сказати, тому що я знаю, що Маріупольський театр, який в Ужгороді зараз базується, вони також зробили виставу е, про свої теж власні історії, про Маріуполь. Я думаю, що в Харкові теж якісь проекти є. Єдине, що ми зараз не вільні в гастрольній діяльності, ми не можемо десь зібратися на якомусь фестивалі і подивитись на роботу одне одного. Бо я би, приміром, організувала би якийсь фестиваль саме документальних драм сучасних, щоб ми приїхали і а, один на одного подивилися і історію одне одного послухали. І театр драматургів безкінечно робляться читки, і вже навіть були спроби таких постановок. У них були такі гранти на десять найкращих робіт, потім вибрали ще три, люди отримують гроші і роблять, і, звісно, там, там, звісно, це все сучасні історії.
Наскільки от важливо, на вашу думку, ці сучасні історії розповідати саме в такому форматі, в форматі вистав?
Важливо. А в виставі, в театрі відбувається інший обмін енергіями, ніж в кіно. Ти сидиш поруч, ти можеш навіть доторкнутися до цього актора. Ти можеш побачити його власні живі е, такі моменти, коли тече сльоза, коли у нього спирає тут дихання, коли він це, це, це живе. Театр цінний лише тим, що це відбувається саме сьогодні, саме тут, саме в цей момент, саме тут зараз. У нас на кожній виставі, от в цьому турі, на чиємусь монолозі була повітряна тривога. І ми вже так ставки робимо, на, на, хто далі. Це важко, це складно, але це може навіть більше е, ну, у глядача викликає довіри, що ми не за навченими текстами, що ми зупиняємось, ми щось кажемо, розмовляємо з цим гучномовцем, кажемо, ми чуємо, що повітряна тривога, далі все одно продовжуємо. Важливо. Єдине, що у нас формат, що у нас камерна сцена, і у нас не може це подивитися тисяча людей. І приходять, звісно, ті люди, яким і без того це відомо. Але, але це потрібно. Це потрібно возити, говорити. Житомир знає, що таке бомбардування, а є місця у нас такі, які, слава Богу, тихо. І, і трішечки вже так, що аж можна приспати одне одного. Вже такі, десь там війна, десь там далеко. От такі вистави треба показувати в таких місцях обов'язково.
Щоб люди пам'ятали, власне, про це і не забували.
Так, так, так.
Я дуже вдячна вам за ваш час сьогодні. Моє ім'я Олена Ваховська. Розмовляла я сьогодні з Риммою Зюбіною. Вона є українська актриса театру та кіно, громадська діячка та волонтерка.